От купили в соціальній лавці такі сірники. Бачите, пишуть, сірники — це підпал. <laughs> Попробуємо підпалити. Знаєш, як загораються, такі, як наче петарда. Фу. Петарда, і згорають дуже швидко, якісь вони такі коротенькі. Можна, ну, таке враження, що якщо запалювати газову плиту, так руку підпалиш. Ну, якісь не такі вони. Через те вони й попали в цю соціальну лавку. Ну, тут не просто ж так їх там продають. Це якась тут наколка. Ну, зараз порівняємо з нормальними сірниками. От бачите, от нормальні сірники, да. Порівнюємо. Ну, бачите, якісь вони коротші, якісь вони коротші і не так горять. От бачите, як нормально горить. І довго горить. Така херня, малята, любі хлопчики і дівчата.